Знайомтеся, це шістдесятивосьмирічний Микола Богомаз із села Дроздівка. Він пише вірші та ще далеко до повномасштабного вторгнення передбачив, що війна прийде й на його рідну Чернігівщину. Тому й почав будувати справжнє бомбосховище у своєму дворі. Його історію ми вже розповідали вісім років тому. Тоді чоловіку вдалося збудувати два підземних поверхи та міцні стіни над ними. Він жив разом із мамою та мріяв якнайшвидше добудувати бомбосховище, аби односельчани під час війни мали змогу в ньому сховатися.
А вдруг це, може, й атомна? Путін, бачите, брязкає з Півдні... Північною Кореєю, що і атомну можуть розв'язати війну. Так ми і противогази, і заготовимо скільки треба будемо. І все, фешенебельно, і навіть зробимо туалети, і все підземне.
Чи справдилася його мрія та як тепер живе чоловік, ми поїхали дізнаватися до Дроздівки. Зайшовши до садиби, ми побачили двір, облаштований таким чином, що через порослі багаторічні дерева з аерофотознімків не видно ані будинку чоловіка, ані бомбосховища. Живе тут Микола Богомаз разом із двома своїми чотирилапими друзями – Діком і Бімом, та сумує за своєю мамою, яка вісім років не дожила до сторіччя. Та найбільшою гордістю Миколи Богомаза є власноруч створене бомбосховище, яке почав будувати за власні кошти ще в дев'яностих роках минулого століття. Щоправда, спершу це був проєкт гаража.
Скільки тут товщина у мінус другому полубетону? Я кажу, двісті п'ятдесят — триста міліметрів. І кажу, при цьому, кажу, строяться в Києві моноліти, там нуль п'ятнадцять железобетону в бетоні. Ну, заліза в бетоні. А в мене, кажу, нуль три.
Чоловік переконує, що стіни бомбосховища можуть витримати навіть атаку військової техніки.
Я і розраховував, уже знаю по трасах основних, звідки може кацапська навала бути, уже ж предполагав. Так то, е, удар танка сім кілометрів не менше. Знаю, виїдуть. Ну і з дронами, без дронів націляться, стрілячки їх точні. Думаю, щоб витримав удар танка, угол, бачите, строго на сорок п'ять, <laughs> на ту трасу.
Проте добудувати бомбосховище Миколі Богомазу не вдалося. І дотепер стоїть ця будівля без даху, бо, як зазначає аматор-будівельник, не вистачило коштів, аби завершити роботу. Запитуємо, чи приходили односельчани ховатися в дві тисячі двадцять другому році до бомбосховища та чи спускався сам чоловік.
Хотіли, багато хотіли. Я сам агітував.
Але ж оце тільки знають, криші нема. Я зову всю вулицю і всі помістимось, горе зажене. Всі прибігайте, всі помістимось не тут, бо криші нема за батюшки. Да кажу, унизу, там уже, кажу, міцні моноліт, железобетон. Пролітали самольоти, я думав еф шістнадцять, але це у нас небо не закрито наразі навіть. Так пролітали з таким реактивним гуркотом, що я трошки вже задумувався.
Та все ж таки в разі небезпеки, зазначає Микола Богомаз, навіть без даху його бомбосховище зможе врятувати життя.
От маленьких бомб, от дронів, кажу, у хаті, а кажу, от великих, як загудуть кацапські, не дай Бог, самольоти, там великі бомби, кажу. Так, кажу, я спущу першого діксика маленького по драбині, другого бімчика, і все, ми там перетерпимо, як зимою, кажу, ці електронагрівачі туди.
Поруч із бомбосховищем збудована майже тридцятиметрова вишка, призначена для вітряка. Мрією чоловіка є повісити на неї власноруч пошитий прапор України. Проте, каже, здоров'я вже не те, аби підійматися вгору.
Мені ж уже не сімнадцять років. І прапор України я по силі зробив вручну, і по силі просто не в змозі занести його повісити. Замітьте, щоб якщо повний штиль, він розвівався в небі, я з цепу велосипедного зробив надставку, так як тоді при дощі або що, той опускався, я зробив надставку, і він і так, і сяк, а стоїть же наполовину розвернутий.
Ви чекаєте, доки росіян переможемо, і тоді вивісите прапор, правильно?
Якби це скоро сталося, так я б, мабуть, і зараз з вами <laughs> повісили. А чого? Це можливо. Якщо Трамп сказав п'ятдесят днів, ну вже Путіну якби лічильник пішов для Путіна. <laughs> Не знаю, що там буде. Ну, насправді ж, як томагавками пристрашить, да, сімнадцять патріотів, да ще плюс, ну, і Німеччина піддасть.
І хоча Миколу Богомаза багато хто вважає диваком, проте чоловік не полишає ідеї добудувати бомбосховище для всіх своїх односельчан.